Ну а тепер уявіть собі Київ початку двадцятого століття. Місто тільки знайомиться з електрикою, трамваями і аеропланами. Аж раптом у небі над Подолом з'являється жовтий, мов сонце, дирижабль. Так, двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Федір Андерс підняв у небо перший в Україні керований літальний апарат. Його дирижабль під назвою «Київ» вразив містян, адже досі такого технічного дива вони не бачили. Перший політ тривав близько двадцяти хвилин, і це стало початком історії. Федір Андерс – київський інженер німецького походження, і ще з юності він мріяв буквально про небо. Не маючи грошей на вищу освіту, він самотужки вивчав інженерію, креслив моделі, писав інструкції з будівництва аеропланів. У тисяча дев'ятсот десятому році Андерс видав посібник для авіаконструкторів, а вже за рік він почав створювати власний дирижабль. Деталі виготовлення власноруч виготовляв він власноруч або ж замовляв за кошти, які збирав на благодійному авіабалі. Будував у садибі інженера Олександра Микулина, той підтримував авіацію і вірив у талант молодої людини. Військові теж зацікавились винаходом, але не швидко втратили інтерес, тож повітроплав залишився цивільним апаратом. І після перших успішних польотів Андерс вирішив підзаробити на дирижаблі. Він влаштовував регулярні перевезення. Вартість квитка на борт становила п'ятдесят копійок, а студентам лише двадцять сім копійок. Люди стояли у чергах, аби піднятися на вісімнадцять метрів і побачити Дніпро з висоти. Дирижабль здіймався у небо три-чотири рази на тиждень. Загалом він виконав, виконав понад сто шістдесят польотів. Справжніми помічниками винахідника стали солдати. Вони тримали апарат за мотузки під час посадок. Після модернізації Київ отримав потужніший двигун і міг брати більше пасажирів. Його зберігали в амбарі на Куренівці, аби захистити від негоди. Ну і останній політ дирижабля відбувся двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дванадцятого року і керував ним син інженера Володимир, бо сам Федір захворів. Без досвідченого механіка політ виявився ризикованим. Двигун зупинився, апарат зірвало вітром, і він кілька годин носився на висоті півтора кілометра. І лише дивом екіпаж приземлився біля села Жукін, але наступного ранку бензонасос вибухнув і дирижабль повністю згорів. На щастя, ніхто не постраждав. Федір отримав страховку і одразу почав працювати над новим проєктом «Київ-два». Але коштів не вистачило. І другий дирижабль так і не злетів у небо. Федір Андерс помер у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, так і не дочекавшись широкого визнання. Його життя – це історія мрійника з Подолу, який обігнав свій час і створив справжній літальний атракціон для киян. У ті роки дирижабль «Київ» став символом технічного прогресу і натхнення. Його пам'ятають як творіння ентузіаста, що без інвесторів, але з великою любов'ю до справи підняв у небо власну мрію. І сьогодні про Андерса згадують лише історики і фанати авіації. Але його дирижабль точно заслуговує на нове піднесення, бодай у пам'яті міста.